Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 10 класу Алгебра Мерзляк. 2018 рік.
Виконуємо завдання 2.2. Знайдіть область визначення функції. Починаємо. На початок давайте пригадаємо, що ж таке область визначення функції. Область визначення – це всі значення х, для яких формула має зміст. В нашому випадку є два обмеження. Перше обмеження, що підкореневий вираз має бути або більше за 0, або дорівнювати 0. Та знаменник не може дорівнювати 0. Все. Тепер треба виписати оці два обмеження. Х плюс 4 більше дорівнює 0 та х плюс 1 не дорівнює 0. Все. Розв'язуємо цю системку. Як її розв'язати? Перша нерівність. Треба перенести 4 вправо та поміняти знак на протилежний. І аналогічно 1 перенесли вправо і поміняли знак на протилежний. Покажемо на координатній прямій наші точки. Мінус 4 та мінус 1. Х більше дорівнює мінус 4. Покажемо цей проміжок. Далі. Х не дорівнює мінус 1. Треба виколоти точку мінус 1 на прямій. Отже, областю визначення будуть проміжки від мінус 4 включно до мінус 1 не включно, і далі від мінус 1 не включно до плюс нескінченності. І давайте запишемо це, що область визначення ДАТФ дорівнює квадратна дужка мінус 4 до мінус 1, закриваємо круглою дужкою, в об'єднанні з, відкриваємо нову дужку, мінус 1 до плюс нескінченності. Ще можна записати іншим способом. Можна записати, що ДАТФ дорівнює проміжок від мінус 4 включно до плюс нескінченності, а потім показати таку без точки мінус 1. Записуйте, як вам зручно, або другим способом, або першим способом. Мені більше подобається другий спосіб. Я запишу відповідь.
І тільки проміжок. Включно від мінус 4 до мінус 1 не включно в об'єднанні з мінус 1 не включно до плюс нескінченності. Наступно перепишемо умову. Будемо шукати область визначення функції. Для цього нам треба подивитись в підкореневий вираз та в знаменник. І сказати, що 8 мінус х більше або дорівнює 0 та х квадрат мінус 8х не дорівнює 0, бо підкореневий вираз не може бути від'ємним числом та знаменник не може дорівнювати 0. Далі розв'язуємо першу нерівність. Перенесли число 8 вправо і змінили знак на протилежний. Тепер треба поділити і ліву, і праву частину на мінус 1. Ми маємо поміняти знак нерівності в іншу сторону і написати 8. Далі розв'язуємо рівняння. Винесли х за дужки і пригадуємо, коли добуток не дорівнює 0, коли один з множників не дорівнює 0. Отже, х не дорівнює 0 або х не дорівнює 8. Все. І тепер треба це все показати на координатній прямій. Поставили точку 8, поставили точку 0, але ж дивіться, нам треба їх виколоти, бо х не дорівнює 0 та х не дорівнює 8. І тепер треба показати на прямій множину розв'язків нерівності х менше 8. Все, можна записувати висновок. Область визначення функції – це проміжки від мінус нескінченності до нуля не включно та від нуля не включно до 8 не включно. Відповідь – тільки проміжок. Від мінус нескінченності до нуля не включно в об'єднанні з проміжком від нуля не включно до 8 не включно.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!